Офіційно отримали від американської сторони проект плану. Ми окреслили основні принципи, які важливі для нашого народу. Ми погоджуємося працювати над положеннями плану для справедливого завершення війни. У цьому контексті дозвольте мені зазначити кілька важливих моментів. По-перше, хоча Україна готова до змістовних переговорів, включно на рівні лідерів, наші червоні лінії чіткі й непохитні. Ніколи не буде визнання території України, тимчасово окупованої Росією, як російської. Наша земля не продається. Україна не прийме жодних обмежень свого права на самооборону чи можливостей наших збройних сил. Ми не допустимо порушення нашого суверенітету, включно з правом обирати альянси, до яких хочемо приєднатися. Мирний процес має поважати принцип «нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи». І дозвольте мені бути так само чітким. Ми не винагородимо геноцидний намір російської агресії, підриваючи нашу ідентичність, включно з нашою мовою. По-друге, підтримка України є незамінною. Мир потребує сили, безпеки та постійної фінансової допомоги Україні. Посилення оборонних можливостей України – це не ескалація. Це єдиний шлях змусити Росію конструктивно долучитися до міжнародних мирних зусиль. У цьому контексті ми висловлюємо глибоку вдячність усім партнерам і союзникам. Ця підтримка – інвестиція у міжнародний порядок, заснований на правилах, і глобальний мир. По-третє, режим Кремля не зупиниться, якщо його не зупинити через непохитний і узгоджений тиск.
Існує
Лише один реалістичний шлях до завершення цієї війни.
Росію
Треба змусити відступити економічно, політично та військово.